Хай, чуваки, з вами К_СКАЙЛАЙН, Антон, Самокраю Злата
Всім привіт.
Всім привіт. Я Я
і Каріна.
Всім привіт.
ма... Я чогось хлопчик.
Каріна Шарабарин.
Ну, ми, коротше, новорічна битва постройок.
А це наша хіба арена?
Антон, ти не на моїй арені, тікай.
Е, Антон, киш, це наша арена.
Ну все, а ми починаємо.
Злата, а я думала, що то наша. Ви
Зараз буде
Так.
Битва построїть.
десять, десять секунд,
який прям
У нас зараз буде десять секунд.
п'ять хвилин і
Це дуже тяжко.
Добре, але почекайте, ще не запускайте, Антон просто не підготував.
десять хвилин.
Ну, не готово, не підготував.
Ми підготували собі блоки.
Скажете, коли буде готово.
Окей.
Взагалі-то у нас десять секунд. Так що не скажуть ви.
Вони ще не йдуть.
Так що не скажуть вони, коли готово буде. А коли десять секунд пройдуть, то буде готово.
Все, бігом вибирайте блоки. Це десять секунд зараз
Я поняла.
Костя, почекай.
перше, знаєте?
На, а ми ще наперед
Знаєте.
А потім п'ять хвилин.
підготували собі блоки. Стоп, почекайте, я ще не готова.
Ні, да, потім п'ять хвилин.
А потім десять.
А ні, спочатку хвилина, потім п'ять. десять хвилин у нас не буде.
Та ні, буде.
О, Антон, ти принц.
У вас десять хвилин на ігри.
Та це
Ай.
Ми.
круто.
Ти принц.
Все, три, два, один. Почали.
Почали. Е, треба. У нас десять секунд ідуть.
Злата, що ти робиш?
Та нічого я не роблю.
І все. Ух, Злата, все пізно, не можна нічого строїти.
Так я не строю вже.
<laughs> Антон, все пізно.
Все, у нас готова постройка.
Я заходжу до вас від нас. Е, ну що можу вам сказати? Ламайте.
А що це таке?
А що у вас?
Я почекайте, я не по...
Ну, я зараз вам до себе покажу, що у нас має бути.
Я поняла, що у вас
Ні, чекай.
У нас плюс.
мало бути.
У нас плюс.
Бам-бам.
У нас...
Ей, ти своєї доламай, Злата!
Бам-бам. Та ні!
А.
Я вам.
Коли?
Я... Дивіться, я вам зараз покажу, що в мене мало бути.
Пока.
А я покажу, що в нас мало бути.
Я покажу, що у нас з Костю мало бути.
А, он.
У мене таке мало бути.
Бо я вже поняла.
Якого фіга? Де моя?
Але воно в мене не вийшло.
Ось.
Злата, тікай.
Алло, двері закривайте.
Та чекайте, я вам зараз хочу показати,
За ці десять секунд я хотіла построїти.
що у нас мало бути.
Я, я теж зараз покажу.
Я теж.
Ну все, йдіть, дивіться.
У нас ще, у мене
Злата, що ти
А, ой,
ще ні.
строїш?
я не...
Що не йти, у мене є.
Вот.
То що? Нічого, ми вам просто показали, що у нас мало бути.
Не Костю стоп.
О, сніговичка строїли? Прикольно. Мені подобається і так.
Не.
Ем, ну, нормально.
Все, пішли.
Якби було більше часу, я би нормально построїла. Але в мене зато було.
Все, йдіть до нас, дивіться бігом, бо хочу ламати, бігом.
Почекайте, бо я вже своє.
Та вже.
Подарунок!
Наклонила та.
Да, в нас подарунок.
Я ставлю лайк.
Я.
То перший, то перший раунд за нами?
Не знаю.
Чи нічия хай буде? Вас,
Нічия.
Нічия, то що в нас теж хороше.
мені теж, окей. Мені теж вас подобається. Злата, ти нашу землю поламала?
Ну. Та я не ламала, це не я.
А, ну все, ладно, пішли.
Ну все, ламаємо.
Ось.
Я вже зламала.
І двері. Так.
Хто тут землю зламав?
Не я.
Не. Я кажу. Ото ти вже поламала.
Все.
Все, у нас. Все.
Нас готово.
Стоп, почекайте. Ви вже построїли?
Ні.
Ні. У нас одна хвилина.
Зараз одна хвилина. Та ламайте, що ви стоїте?
Що ти строїш, Антон, ламай, в нас ще час не йше- не йде.
Час не пішов.
Да.
Зла.
Що?
Не пробували читерити.
Я не пробувала.
Антон.
Ти теж один раз дивишся до нас, підглядуєш себе.
Це було тільки один раз поки що.
Ти що ви строїте?
Землю. <laughs> Все. Ви поламали?
Та не ламай, злата!
Злата, до себе на арену, бігом.
І двері закрити після себе.
Та ми закриємо, бо я ще не вийшла з вашої арени.
Та біжи він. Так, тепер я ставлю
Не стойте.
одну хвилину.
Все?
Іде?
Чекайте, ні, ще ні, я скажу коли.
Да, час пішов.
Чекайте, дайте я подумаю, що можна поставити.
Да, ще час не пішов, подумати, що.
Е,
Е, не читеріть там.
Ми не читеримо, ми говоримо, що будемо строїти для таких, як ти.
У мене.
А що повтори ще раз?
Чи ставити п'ять хвилин? Що ставити? п'ять хвилин? Чи скільки?
П'ять.
А, а, да-да-да, давай.
Давай, давай.
Ставити п'ять чи лучше одну?
Одну.
Одну.
Ми знаємо, що строїти.
Опять після одної хвилини.
Ні, п'ять. Вообще-то п'ять після одної хвилини.
Давай.
Добре. Три, два, один. Час пішов.
Давай! Костя! Ми не, ми не підготували блоки.
Ага.
Що, що?
То що? Я зараз бігом блоки беру і строю, а ти не знаю, викручуйся якось.
Костя. Ми двоє маємо строїти, а не тільки ти один. Нам дерево треба.
Я беру все, що нам треба.
Ну то, Костя, кажи, що нам треба. Нам не ще...
Угу.
Костя, що нам треба? Де?
Яма.
Ма. Костя,
Так.
Ай. Все, час вийшов.
Час вийшов. У нас мала бути ялинка.
В мене хотів зробити подарунок, а там всередині е, ну, подарок або якась, якась печенька.
У нас мала бути ялинка.
Все, ламаємо. Ні, давайте цей раунд зараз заново почнемо.
Все я зробила.
Ні, давайте раунд заново, час вийшов. І я ще трохи постою. Давайте цей раунд почнемо заново.
Та ні.
Так.
Все, в мене готово.
Раунд починаємо заново, алло. Ламай.
Ну, блін, шкода. Але ви не заходьте, не дивіться.
Добре.
Костя, ми і так вже сказали, то, що в нас має бути. Та Кость!
Ну так інше постройте.
То що? Сказали, то сказали, але все.
Та вже їм буде не цікаво.
Три.
Стоп, ні ще.
Ні!
Да.
Вам багато ламати.
Ну ще ні, не багато. Все, я зламала.
Ні.
Та Кость!
Що, Злата? Злата хоче читати, постоїти раніше.
Неправда.
Чим це все подобається?
Лада!
Злата! Я тебе знаю, як
Мінус один.
Та я, та я хочу по...
ламаю.
Та Костя, я сама це зроблю.
Нічого не роби. Три. Три. Та бігом.
Два.
Все, можна починати?
Можна.
Три, два, один.
Хвилина пішла. У нас тільки одна хвилина. Дуже.
Нічого страшного.
Нормально, хватає.
Угу. Для того, то, що ми зараз будемо. Ой, що я строю?
Злата, ти, звісно, геній. Але не сьогодні. Злата, що ти робиш?
Ялинку!
Зараз я взагалі тебе вижену.
А, ну на що ви сказали?
То ви і так знали.
Да, так що.
Не ля-ля-лякаємо.
Да, так що. Костя, ти. Що ти робиш, Костя?
То що нам треба?
А що нам треба? Ялинку, що ли?
Ялинку нам треба.
Та Костя, мені ще щось лиши. Бо ми двоє строїмо, ти один.
Злата.
Костя, ти дебіл.
Вісім секунд і... Злата, що ти робиш?
Та хочу закрити вже. Ялинку.
Нащо, що ти зробила?
Все.
Злата, тобі зараз голову дам раз.
Костя, та це навіть
Все! Нас готово.
у нас вже було. Та не ламай, Кость!
А ти що строїш?
Я нічого не строю.
Не розказуй.
Блін, не встигла.
А Костя ламає.
А я застряг.
Ідіть застерігальщики, дивіться.
Ща. Бо, бо я не міг вийти, то я.
Можна дивитися?
Можна.
Можна.
Ма у мене подарунок я хотів.
Ось, дивіться нашу ялинку. Вона ще, на жаль, не прикрашена.
Добре, йдіть на наше дивіться.
А як вони так зробили, Карина?
Прикольно, прикольно.
Легко. Що у вас? Почекайте.
В Антоновий подарунок.
Ото, ото я хотів подарунок.
Е, Каріна, диви.
У мене.
Вони в нас скопірували.
Е, було б лучше отаково.
Я так пробувала.
А що це таке?
Ти що зробив?
Що це таке?
Це людяник ти.
А.
То що? Має бути такого закруглено, а не заквадрачено.
Та нічого, це Майнкрафт.
А тут
Закруг.
Ладно, ми...
можна було
я йду ламати.
Якби в нас було такі от чити, як Владуса, ну типа, ну ти знаєш.
таке. Ну так.
Які. То може в нас би було. Він може робити якось круглі очі, як? В них там і гранатомети, і пістолети, і все, що тільки можна.
Так в них справжній Майнкрафт.
Ну так в них там з модами.
Вони моди скачали і все.
Так ось.
От спробуй.
Я, блін.
Я ламаю низ, я ламаю верх.
Угу. Мені вже нема що ламати.
Все. П'ять хвилин.
Ще не запускати.
Да, а що нам можна построїти?
Я вже придумала, Костя.
Не знаю. Аля.
А, то кажи на вухо. Да.
М.
В цьому раунді хто?
А зараз на скільки? П'ять хвилин?
Да.
Да.
А, а потім десять?
Скільки?
П'ять
Потім десять?
Хочете, може бути й десять.
хвилин! Чи що?
Я думала, типу, що е, е, десять секунд, одна хвилина, п'ять хвилин і...
Ще разок.
А, в мене з сервера вибило. Ще раз, почекайте.
Ну, чекаю на повернення Каріни.
Я, я заходжу.
Чекай.
Стоп ще й. М.
Та.
О, все!
Я блоки підготовлю.
Стоп, у мене блоки не підготовлені.
Все, все. Все. Ти що ж застроїш?
Антоне!
Антон!
Не чотири.
А як ти строїла?
Не чотири.
А як ти строїла?
Я, я вообще-то не строила.
Я не читерю, я не читерю. Ну, коротше, давай будемо, типу, строїти то, що ми двоє задумали.
Ми, ми вже з Костю забрали. Тож.
Добре?
Окей?
Давай.
Да.
Окей. Костя, але сам не строй.
Але, звісно,
Все, давай заводь, бо я вже хочу строїти.
три, два, один.
Два, один. Костя, що ти строїш? Ти що мен...
То, що ми домовлялися.
Так я строю його.
Не тільки ти.
Антон, ти з Каріною там домовляйся, не з нами.
А ми домовилися, будь здоровий.
Ну, то
<coughs> Дякую.
Будь здоровий.
Будь здоровий.
Будь здоровий.
будь здоровий.
Угу.
Гоноровий.
Але, але не чорнобривий.
Та яма, де воно?
Дожде.
До Олафа.
Злата, що ти робиш?
А!
Блін, я...
Ти дурна.
Нічого вже, але ви не знаєте, якщо зна... навіть як він буде виглядати.
А. Ну, логік.
Про, е, про- ви просто будете знати, як він.
Ти маєш ставити разом зі мною, алло.
Блін, і що мені робити?
Костя.
А не по отдельності.
Це як будто Льоня дощ включив.
Костя, я, а я перша почала.
То бог Майнкрафту.
Бог. Мінікрафт.
Ну так, це мій. Але якщо хочеш сказати собі цей Майнкрафт, Майнкрафт замок.
Та, там виб'є зразу перша серія.
І все, ну що.
В тебе вже все?
Взагалі-то ви разом маєте строїти. Костя, у нас отакі блоки.
Ні, я взяв нормальні блоки.
Так. Костя, я взяла нормально, а ти якийсь ненормальний. Бо я не знаю, де ті тупі блоки взяти.
Тільки не принесла.
Нормальні то блоки.
Угу.
Поки що не сваримося ще.
Костя, йди ти в жопу. Я не буду строїти. Я буду. Я буду.
Ну то просто стій, дивись. Коротше, Злата не стоїть, а зараз буде дивитися. Тепер вона може до вас йти.
Ні. Саме ти туди.
Якщо, звісно, хоче.
Ні, а Костя.
Ти ж не стоїш, алло, що ти робиш?
Я строю.
Ти взяла темніші блоки, Злата.
Та тут немає нічого.
Є.
Угу. Так.
Злата вже дві хвилини двадцять шість секунд, алло. Злата, тепер він має бути менший.
Я знаю.
Ну то що ти хімічиш?
Ти що хімія?
Бог його знає що.
Бог Майнкрафта знає.
Злата, вже лишилася одна хвилина. І ти балуєшся.
А ти на що кажеш, я ж хвилююся, блін.
А це що таке, це не?
Ой-ой-ой.
Ну, що?
О, господи.
Костя, що це таке?
Алло, ви підглядали чи що?
Ти!
Ні. Це в мене ужас вийшов просто.
Ну, у нас теж не дуже.
У нас вообще ужас.
Буде додаткових дві хвилини.
У нас, у нас вообще ужас.
Ура.
Нормально. Не наговарюйся.
Ні.
Але здалека воно круте виглядає. Уї! Круто. Нормально.
Не знаю, на якогось жителя з Майнкрафту похожий.
Да, крінж.
На жителя з Майнкрафту дуже він похожий.
Угу. У нас це є він.
Походу.
Ясно?
Носатий?
Ну так. Злата, що ти хімічиш?
Костя, я може один крут нормальніший блок шукаю. Бо то, що ніс Волофа оранжевий, а не білий.
А, точно. Все став. І ще один.
Вау!
Ні, Костя.
Круто, правда? Ого.
Так.
Що, отак буде.
Наверху то.
Я хочу з, з висоти. Я дивлюся на нашого.
Олафа з висоти.
Ага. Що це тебе так видно там?
Все.
Все!
Таймер вийшов.
Можна зламати лишнє.
Вам те додат... Вам те додат... Можна.
А, а, а можна додатковий час?
Все, ми заходимо.
Ні, не заходьте.
Та ні, додатково ні.
Додаткового часу, на жаль, не буде.
Ну добре, але не заходьте.
Я нечайно, я нечайно бедрок зламала, Кость.
Зламаю лишнє. Ну.
Антон, перекрий Каріну. Я ставлю бедрок. Чи ти ставиш?
Ти клади. Ти клади.
Ти.
Ось.
Антоне!
Костя, клади бедрок.
Злата, ти лучше відійди.
Та не прикольно.
Все.
Все.
Але Антон, ти підглянув?
Все. Ти підглянув, я, я нічого не бачив.
Давай.
Що це таке?
У мене ялинка.
Що це таке?
У мене ялинка, а там різнокольорова.
А це що таке? Що за гном?
Карін, ти теж Олафа строїла?
Сніговика.
А це що таке?
А, Єма.
Це не похоже на ялинку.
Так у вас взагалі не, не похоже на, на що ви казали.
На Олафа. Ну, звісно, бо в нас.
Не похоже.
Ну ладно, давайте. Тепер десять хвилин.
Але на ялинку. На, на п'ять
Десять хвилин. Як?
десять.
хвилин.
Все ламаємо.
Вже тільки що було п'ять хвилин.
Все ламаємо все.
А. Тепер де...
Тепер йдемо бігом все ламати, Злата.
Чекай, Костя. О, у вас корова є. Костя, а покажи.
Я ламаю зверху, ти знизу, ясно?
Костя, покажи, де. Покажи, де бедрок. А от бедрок. Костя, я не буду строїти це, бо я не
Карина, ти своє ламаєш? Ламай.
Треба.
вмію. Я...
Ну то просто будеш стояти, дивитися. Мені десять хвилин, в принципі, хватить.
Давай.
Дова!
О, ой.
Напевно.
Злата, ламай.
Да.
Що я маю?
Давай. Але нам треба буде разом його строїти.
Бо я вже ламаю.
А що це таке, Костя?
Блоки показуй.
Це не мало.
Олаф.
Але це не мало бути з ним.
Звісно, у нас не мав бути Олаф. Ми зараз поставимо те, що.
У нас м-
Я просто офігела, коли ви сказали, що типа Олафа строїти, то що я типа теж сніговика. І я думала, що Злата скаже, що я типа вкрала її ідею. Але я вже типа.
Я так хотів сказати, я так хотів сказати, я так хотів сказати.
Але типа, але типа, знаєте, типа я вже мені було лень ламати, тож вже було типа половина часу, і в мене не було часу строїти щось інше.
Тепер, а, а у вас ще скільки ліміт на Майнкрафт?
Е, тридцять хвилин, напевно.
ми не знаємо.
Я не знаю.
Так.
А, я вже майже все доламала.
Костя, може поможеш? Ні.
А я що я роблю?
У вас такий великий Олаф.
Ну да. І ми встигли його построїти за три.
І більшу частину поставив я.
Ой.
Все.
До речі, друзі,
Майже.
Блоки показуй.
ми сьогодні могли ще з, Анто... з Роблоксом зняти
Набери блоки, які надо.
Так.
відео в стендоф, але я його розучився грати, тому пишіть в коментарях.
І я лучше тебе грав стендоф, по-перше.
Ну і.
Тепер я розучився трішки грати, а ви пишіть в коментарях, якщо хочете нові випуски про стендоф.
Якщо хочете з нами пограти стендоф, давайте нік.
Ні, ніхто не захоче.
В, коме... в комах.
Ну, в коментарях.
Я думаю, ніхто не захоче.
В коментарях. Чого? Все.
Ну, якщо хтось попадеться жорсткий, я не дуже захочу.
Це тільки колір.
Е, ми всі використовуємо.
Чи, чи оці всі.
Але стоп, мені треба взяти ті самі блоки, що в тебе.
Нічого так. В цьому моменті ми будемо з вами прощатися. Всім пока, народ!
Всім пока!
Всім па-па!
Па-па! Па-па! Все, я тільки.